Передача ROMECORE TV є частиною кросмедійного проєкту, створеного студентами Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенка-Карого та Університету креативних мистецтв Великобританія. Основна частина – це постановка онлайн-перформансу «Коріолан» за одноіменною п'єсою Уільяма Шекспіра.
Я Кай Марцій, на прізвисько Коріолан.
Я Тул Ауфідій, полководець вольсків.
Я Волумнія, мати Коріолана.
Я Марцій Молодший, син Коріолана.
Я Віргілія, дружина Коріолана.
Я Сициній, трибун, обраний народом. Я його совість.
Я Брут, трибун і балагур.
П'яте століття до нашої ери. Римська імперія веде загарбницьку війну. Полководець Кай Марцій з Риму спалює місто Коріоли. І, як свідчать джерела, місто після того зникає з мапи. Історія має властивість повторюватись. От і наші сусіди напали на нас і намагаються знищити. Вони вбивають людей, бомблять домівки, спалюють міста. Але Україна не зникне з мапи. Ми будемо боротися.
З Україною в серці разом до перемоги!
Доброго дня всім з похмурого, але незламного Києва. Не дивлячись на ранкові обстріли, наша передача починається за розкладом. Що ж сьогодні в програмі? Сьогодні вона дуже насичена. Спершу у нас буде гостя з Греції, далі ми завітаємо до Швейцарії, потім ми подивимося репортаж, надісланий з Угорщини, потім побачимо репортаж від нашої постійної кореспондентки з Німеччини, і далі у нас на фінал буде корисний блок за участі нашого гостя передачі з Києва. І ми починаємо. Наша перша гостя з Греції Неля Тройчук. Доброго дня, Нелю, чи добре мене чути?
Вітаю усіх слухачів та слухачок цієї прекрасної передачі. Я вас добре чую.
Скажіть, будь ласка, ви працюєте ось психологом на гарячій лінії, якщо я там десь помиляюсь, виправляйте мене. Скажіть, чи змінились запити від тих людей, які телефонують під час повномасштабного вторгнення в порівнянні з тими запитами, які були до?
Так, я працюю на гарячій лінії з попередження домашнього насильства, торгівлі людьми та гендерної дискримінації, а також гаряча лінія захисту прав дітей та молоді. Можу сказати, що запити змінилися в своїй кількості, їх, на жаль, побільшало. І навіть для мене, як психолога з досвідом, понад 7-річним досвідом роботи, знаєте, коли і також ВПО, і емігранткою, да, для мене була така неприємна новина, що навіть під час повномасштабної війни домашнє насильство в нашій країні все ж таки не викоренилось і навіть більше, да, воно збільшується в своїх кількостях. Дякую.
Дякую. Неля, скажіть, будь ласка, чи могли б ви дати декілька порад, як себе правильно поводити от батькам або просто іншим людям, які перебувають поруч з людьми в стані якоїсь там паніки через там повітряні тривоги, обстріли або через інші причини? Як можна допомогти таким людям і, можливо, зменшити прояви таких станів?
Ми зараз насамперед з вами спілкуємося про те, що кожен українець і кожна українка перебуває в таких понаднормових, та таку ситуації стресу. І в ці моменти, коли є повітряна тривога, ми насамперед маємо пам'ятати про нашу фізичну безпеку. Тож, перш за все, ми маємо слідкувати правилу або двох стін, або шукати укриття, або шукати можливості, де можна укритись. Якщо ви бачите біля себе людину, яка потребує вашої допомоги, да, ви, наприклад, людину маломобільну, людину з ментальними, фізичними порушеннями, або також діти, звісно, ми як відповідальні громадяни, ми як ті люди, які зосереджені в нашій боротьбі проти ворога, ми маємо допомагати іншим. Яким чином, відповідаючи на ваше запитання, як можна собі допомогти, то є досить дієвими техніки дихання. Ви, певно, про них всі чули, да, що допомагає досить усвідомлене дихання. Цих технік є просто безліч, їх можна навіть придумати самостійно разом з дітьми. По прикладу, техніка така, що ви вдихаєте повільно і рахуєте собі в голові від 1 до 5. Дивіться, поки ви вдихаєте, цей вдих, да, він, вдих і видих, він нормалізує вашу нервову систему, а коли ви підключаєте ще і лічбу, то воно вгамовуються абсолютно всі прояви емоційні, да, які є, звісно, під час повітряної тривоги. Тому рахуєте від 1 до 5, вдихаєте, потім 1 до 5 рахуєте і тримаєте в собі повітря, рахуєте до 5, повільно видихаєте, потім знов тримаєте повітря, ну, не вдихаєте, да, рахуєте до 5 і знов вдихаєте. Таких хоча б 4 цикли воно допоможе. Що можна зробити з дітьми, якщо є такі, знаєте, понад, скажімо, такі виплески агресії у дітей, да, то тут можна просто дитині в тому самому укритті дати можливість зруйнувати пластикову бутилку, в якій є вода, да, сказати, ось тобі 30 секунд часу, ось тобі бутилка, і спробуй зараз її зруйнувати. І, звісно, дитина це не зможе зробити, але там же, коли ви ставите такі умови, ви маєте, звісно, повідомляти, щоб дитина не використовувала гострих предметів, да, ну і не стрибала на ту бутилку, бо її можна тоді, звісно, зруйнувати, але якимось таким чином, коли вона буде намагатися ту бутилку зруйнувати, буде йти виплеску цієї фізичної енергії, да, і дитина таким самим чином себе послабить. Якщо ми спілкуємося про підлітків, тут допомагає досить класно армреслінг, коли ви сідаєте як батько, да, або старший син, ну, або просто чоловік, да, зі своїм підлітком, і не зі своїм підлітком там десь в укритті, і ви намагаєтеся зробити той армреслінг, і це також дуже класно допомагає людям вивільнити отей стрес, який накопичується в м'язах. Дякую.
Неля, дуже дякую вам за таке розгорнуту відповідь і хочу також виразити особливу вдячність за те, що ви взагалі займаєтесь дуже важливою справою, там підтримуєте людей на лінії підтримці. Це прям викликає дуже велику повагу. Радію, що в нашій програмі беруть участь такі гості. Дуже вам сильно дякуємо і рухаємось далі.
Дякую.
Далі у нас гості зі Швейцарії на ім'я Ганна Зоценка. Доброго дня, Ганю. Чи добре мене чути? Як ви себе почуваєте?
Програми. Дякую, ми, слава Богу, почуваємо себе добре. І передаємо привіт з кантону Тичину, Швейцарія. Це така південна частина, де ми зараз тимчасово перебуваємо з цією сім'єю.
Ганю, знаєте, хочеться з вами поговорити. Ось у вас є дитина з певною особливістю, да? Розкажіть, будь ласка.
Марійка. Я кажу привіт.
Привіт, привіт, Марійка. Дуже радий тебе бачити. Дякую, що сьогодні береш участь в нашій програмі. Ось. Розкажіть, будь ласка, про те, чогось не вистачає таким людям в суспільстві, да? Тобто, що суспільство може зробити для того, щоб краще проявити ставлення до таких людей, або взагалі, щоб краще проінформованість якась була. Бо я, от, наприклад, вчора зустрів пост в Інстаграмі про київську активістку, яка малює крейдою на тротуарах, типу, тут не проїде там візок, там тут не приїде візок. Ось вона показує такі, висвітлює проблематичні зони. Скажіть, будь ласка, що ще суспільство може зробити в Україні? Да? От, можливо, порівняйте досвід перебування в Україні, да, з такою дитиною і досвід перебування в Швейцарії. Чогось, можливо, нам треба додати, щоб таким людям було комфортніше?
Дякую, Кирил. Якщо за дівчину, яка от проводить такі флешмоби, ну, це мається на увазі про безбар'єрність, а безбар'єрність, да, Марійка, це стосується багатьох людей, тобто ми маломобільними буваємо в періоди свого життя, там, тобто умовно навіть без інвалідності, наприклад, дитина, ой, вибач, матуся з візочком з дитиною. Це вже маломобільне, тому що, ну, візочок реально не, навіть дитячий візочок там не проїде. Умовно кажучи, там людина пошкодила ногу, там зламала, наприклад, вона теж, ну, тимчасово маломобільна. Тому це більше про безбар'єрність, і в Швейцарії, звичайно, з цим, ну, як дуже зручно з візком, тобто от ми з Марійкою там і трошки потягом їздили, і ми їздили на лікування, то, ну, це зручно, да? Тобто продумані якісь переходи, знаєш, нема цих бордюрчиків там і таке інше, і таке інше. Тобто, ну, тут треба зрозуміти, країна, яка, знаєш, шуткую, 300 років без війни, ну, тобто швейцарці, да, встигли багато зробити для себе доброго. Якщо говорити вже про відношення, ну, справді дуже так приємно, знаєш, нас дивує, і я знаю, що в Україні також це люди роблять, але, ну, це буде все більше і більше, коли, наприклад, вітаються з Марією. Ну, тобто, ну, йде просто прохожа людина, ну, ми в маленькому містечку, тут такий нюанс є, да? І от люди старшого віку, вони посміхаються і вітаються. В принципі, ну, я скажу так, що взагалі, да, Машунь каже, вітатися зовсім незнайомими, ну, тут теж <laughs> не завжди вітаються, але вони бачать Марію, посміхаються, вона з задоволенням, вона дуже любить, Маш, ти любиш, правда, гуляти? От вона каже навіть зараз чао, і вітатися, ну, з усіма просто так спілкуватися. Тобто, знаєш, це як прийняття тої людини, з тобою вітається, тобі посміхається. Ну, от тут багато цього. І це стосується всіх, і лікарів, вчителів. Навіть от Машин вчитель, він їде десь там в машині, він їй махає: Марія, чао, знаєш, так рукою, так далеко кричить: чао, Марія. Ну, тобто, ну, от таке прийняття людини, там, чи на візочку, чи на... Ну, тобто прийняття будь-якої людини, от це дуже підтримує якось і надихає. І я от знаю, що ну, я вірю і знаю, що в Україні це буде і вже є, але просто, можливо, не в таких масштабах, як, наприклад, ну, в тій же маленькій Швейцарії. От.
А скажіть, будь ласка, можливо, це прийняття якось варто виховувати з дитинства? Чи бачили ви якісь засоби, за допомогою яких це роблять там в Швейцарії, які могли б перейняти Україна?
Ага.
Дякую за запитання, бо знаєш, ми ось ну, не те, що підготували, я у дітей взяла книжку. Це книжка про, там написано супергерої, про вчених. І тут картинка така, ось дітки граються, можливо, тут не видно, ось дітки граються, ось дівчинка, дивись, дівчинка на візочку, бачиш? Тобто, це там текст про, що є, ну, вчені, конструктори, інженери. І от, ну, просто картинка, де всі діти граються, всі діти, тобто хтось на візочку, хтось не на візочку, знаєш, хтось з милицями. І от я помітила тут в книжках, справді, мене діти навчаються в школі, такі є от малюнки, такі штуки є, тобто малюють всіх. До речі, в Україні також, я знаю, видавництво «Лева» випустило книжку, там також є такі малюнки. І ще я бачила декілька книжок, ну, де малюють, ну, всіх, і зокрема, от, наприклад, людей на візочку. Тобто це є в книжках. Потім, знаєш, тут є, мені розповідали в таборах, от в дитячих влітку, ну, до речі, щось схоже є в Україні, у нас громадська організація є, яка це також запроваджувала. Коли дітей запрошують, наприклад, на відпочинок і в цьому році навчають, а наступний рік ти можеш бути, да, Машунь, помічником, ну, такої ж молодої людини, ну тільки з інвалідністю. Тобто ти можеш з ним разом допомагати йому там перебувати в цьому таборі. І тоді, коли людина Да, слухай, так, супер.
Вау, це прям дуже класна така штука.
А в Києві оця громадська організація «Бачити серце», ми підопічні, да, цієї громадської організації, вони кожен рік, і навіть в тому році, в 2003-му, проводили табір для дітей з комплексними порушеннями розвитку. Там місяць діти в Києві, ну, перебувають в такому літньому таборі. І також вони запрошують волонтерити, хто хоче на день, тобто розповідають, що робити, як. Тобто, якщо хоче людина побути волонтером, вона може прийти познайомитись. Ну, тобто, це, знаєш, не якісь такі моделі, які от десь існують в світі, а в нас не існують. Вони теж існують і теж починають працювати.
Вау.
І там, ну, людина побачила.
Я, до речі, чесно вам скажу, що, вибачте, переб'ю вас, чесно скажу вам, що не знав, що в Києві, в Україні існують такі ініціативи, і прям мене це дуже радує. Сподіваюся, що наша країна зможе надалі переймати досвід таких держав, як Швейцарія, в плані ставлення до ось таких ось людей. Да? Дякую вам, що розказали про це. Сподіваємось, побачимо вас ще в наступних ефірах. Гарного дня.
Дякую.
Дякую вам за те, що брали участь в нашій передачі. Марійка, бувай! Гарного дня тобі.
Так, а ми продовжуємо знайомити вас з міні-фільмами, які зроблені були на підтримку України. Сьогодні ми вам представимо відео, яке надіслане з Угорщини. Це був театр Оркени Іштвана Синхаза в Будапешті. Уявіть собі, після вистави глядачі встали, вийшли на сцену разом з акторами і прямо зі сцени кричали гасло нашого з вами перформансу «Мир Україні і мир світу». Так усі глядачі підтримали нашу країну. Давайте подивимось на це.
Békét Ukrajnának! Békét Ukrajnának! Békét a világnak! Békét a világnak!
Дякуємо за таку важливу для нас позицію театру Іштвана Синхаза. Далі у нас на зв'язку з нами постійна кореспондентка з Німеччини Катерина Сербінова зі своїм репортажем. Доброго дня, Катерино. Чи добре мене чути?
Вітаю. Так, добре.
Як ви себе почуваєте? І розкажіть, будь ласка, як у вас справи в Німеччині?
Все добре. Відбулося засідання Ради району Фрідріхс-Кройцберг стосовно площі Києва, і ми зробили про це матеріал. Ось також поговорили з Тимуром Хусейном з партії ЦДУ, який подавав цю заяву, яку, на жаль, поки що нам не вдалося владнати і отримати.
Катерина, а давайте, щоб глядачам було цікавіше, давайте подивимось, а потім з вами ще поспілкуємось.
Добре.
Так, чи буде у нас репортаж з Німеччини від Катерини Сербінової?
Добре, Катерина, мабуть, якісь у нас технічні проблемки. Розкажіть, будь ласка, що це був за репортаж, що це за подія відбулась і що ви нам готуєте на наступний раз?
Я сподіваюся, ми побачимо тоді наступного разу, бо також у репортажі була Лілія Усік, це перша українка, яка зараз представляє в парламенті України також. Ось, тобто це була така дуже цікава подія. Ось, і також ми покажемо матеріал про філармонію і про Український симфонічний оркестр. І ми взяли інтерв'ю в жінки Ірини Френкель, яка є організатором цієї події.
Катерина, я вам вкотре прям щиро хочу подякувати від усієї нашої команди за те, що постійно от виходите з нами на зв'язок, робите репортажі. Це, правда, дуже важливо для нашої програми, і ми вам дуже-дуже сильно вдячні. Тоді побачимось наступного разу і дуже чекаємо репортажів від вас на наступній нашій передачі. Дякую, гарного дня.
Дякую, мирного неба, безпеки, тримаємося. До побачення.
Тримаємось. А тепер у нас блок про здоров'я з нашим, тепер кажу, у нас блок про здоров'я з нашим гостем із Києва, якого звати Ардалан Санмарі. Він лікар-стоматолог. Доброго дня, Ардалан.
Доброго дня, мене чутно?
Так, вас дуже добре чутно. Скажіть, будь ласка, ви зараз на роботі, да?
Так, зараз на роботі, тільки відпустив пацієнта. Зараз поки є вільний час,
Дуже дякую, що знайшли для нас да, дуже дякую, що знайшли для нас хвилинку і виділили нам час. Скажіть, будь ласка, з якими, ось у мене декілька питань, з якими труднощами стикається українець після там повномасштабного вторгнення в вашій сфері? Да? Тобто якихось запитів стало більше, а якихось, наприклад, зменшилось? Чи так само люди стежать за своїм здоров'ям? Чи щось в цьому плані, можливо, змінилось?
Повномасштабна війна почалась, і у людей немає зайвих коштів.
Ардалан, вас дещо погано чути.
Алло.
О, тепер краще. Да, ми зупинилися на фразі, що у людей немає зайвих коштів. Як це впливає на їх здоров'я?
Да. Вибачайте, що зі зв'язком. Так, у людей немає зайвих коштів, і тому дуже зменшився відсоток саме естетичних робіт. Тобто люди перестали витрачати гроші на естетику. Це такі, як, наприклад, вініри зробити, там поставити брекет-систему, і через це почалось більше проблем зі здоров'ям зубів. В основному люди звертаються у випадках, коли це вже нестерпний біль, щоб надати першу медичну допомогу.
Зменшився дуже сильно запис пацієнтів через те, що брак фінансів у людей. Люди, условно кажучи, умовно кажучи, тягнуть до кінця і через відсутність коштів. На жаль, через це іноді немає можливості врятувати зуби, залишається варіант тільки видалення.
Ардалан, а скажіть, будь ласка, а ось в вашій сфері, да, от в стоматології, чи побачили ви якось вплив стресу, можливо, на стан здоров'я зубів? Чи він не впливає?
Дуже сильно впливає, безперечно. У мене в практиці я дуже часто лікую військових і побачив таку тенденцію, що від мене людина, тобто вона перед тим, як відправитись на фронт, вона приходить, з зубами все чудово, більш-менш ситуація більш-менш позитивна. Людина їде на фронт, повертається до мене там у відпустку через невеликий термін, там буквально 5-6 місяців. І у ротовій порожнині зовсім інша картина. Тобто через стрес зуби починають руйнуватися, зубощелепний апарат, сам сустав починає давати чрезмірну нагрузку через вибухи, через якийсь стрес, через військові дії. І плюс додається теж складність догляду за ротовою порожниною в польових умовах. Тобто немає своєчасної там догляду за зубами, гігієни нормальної, і через це дуже великий стрес і дуже велика йде руйнація зубів та зубощелепного апарату.
А можете ви порадити, що може робити, от якийсь там must-have, який допоможе навіть попри вплив стресу, ну, трохи зробити картину краще, да, щоб, ну, не так сильно руйнування відбувалося, не так сильно стрес впливав, да, тобто що людина може зробити для цього?
Ну, тобто, якщо це безпосередньо десь в зоні бойових дій на передовій, то це дуже складно. Тобто, ну, під час стресу, тобто, условно кажучи, щоб не відбувалася руйнація зубів стирання через перенавантаження м'язів, взагалі радять робити капи, але, ну, людина ж не може на передовій зробити собі капи від стирання. Тому якось, не знаю, намагатись заспокоїти себе, якось знімати цей стрес якимись позитивними чинниками, але, на жаль, це неможливо на лінії фронту, тому, на жаль, ніяк.
А з приводу, можливо, порад цивільним людям, да, тобто як їм себе поводити, якщо вони відчувають, що стан зубів погіршився, да, тобто чому, наприклад, не можна відкладати, коли вже там боляче-боляче, да, і коли саме вже варто звертатися до лікаря?
Варто звертатись до лікаря при перших симптомах будь-яких. Це, наприклад, кровоточивість, якийсь біль від солодкого, десь щось, воно заходить, якась холодна вода, якийсь гарячий чай, будь-які симптоми одразу звертатись до стоматолога. Чим раніше пацієнт приходить до лікаря, тим дешевше для нього це в результаті вийде і по фінансовій частині, і по здоров'ю. Тому що чим раніше людина звернулася, по меншим симптомам, тим легше пролікувати цей зубчик та спасти, условно кажучи. І найголовніше – це не займатися самолікуванням. Бо зачасту самолікування приводить до того, що людина, условно кажучи, в неї там якийсь запальний процес, вона думає, що зараз я пополощу ромашкою, соду, солью, як це робили в радянські часи, і воно все пройде. В результаті збирається куча гною, і людина приходить, і такий зуб в основному майже завжди видаляється. На жаль.
Дякую, Ардалан. Сподіваюся, що хоча б після цього наші глядачі зрозуміють важливість того, що треба своєчасно звертатися до лікарів. Дякую вам за такий корисний блок.
Дякую вам, що запросили.
Він справді був для нас дуже важливий. Дякую, що доєднались.
Будьте здорові.
Так, а тепер я хочу подякувати кожному, хто доєднався до нашої програми, нагадати, що ми взагалі шукаємо кореспондентів по всьому світу, тому наступного разу доєднатись може будь-хто з вас, глядачів, хто зараз дивиться нашу програму, якщо підготує якийсь цікавий репортаж. <clears throat> Мене звати Кирил Мукоїд. Я впевнений, що поки ми донатимо, не забуваємо про війну, нагадуємо про це Заходу і тримаємось разом, ми незламні і сильні. З Україною в серці, разом до перемоги.
З Україною в серці разом до перемоги!